Маріуполь був розділений на два окремих оточення. Страдали там від того так званого голодомору, від голоду, виключали воду у всіх корпусах. Где ваши ядерные лаборатории? Мы уже здесь, в Бердянске, на десантном корабле. Точка У. Фу, полетіла, да? В росіян правильної відповіді нема. Там нет, тебе б'ють, да, тебе б'ють, не знаю, тебе б'ють, мовчиш, тебе б'ють, тебе просто б'ють, ти кричиш, тебе б'ють, і тебе б'ють, і б'ють, і б'ють, і б'ють.
Який день із оборони Маріуполя тобі найбільше от врізався в пам'ять?
Ну, до речі, <laughs> дуже багато таких днів було.
Який прямо так виділить, що от він перекриває всі інші?
Ну, всі інші однозначно перекриває день, як ми потрапили до полону. Цей день взагалі в мене тоді трапилася стресова амнезія чи що, щось таке. Є там якесь поняття, коротше, через великий стрес того всього, ну, що я зрозумів, в якій ситуації я опинився, ну, бо це все було, ну, настільки неочікувано, що я просто там половину того, що я робив ще день тому, там, і впродовж місяця тому, я забувся. І мене вже в перші тижні, коли допитували, навіть вони били, от я вже, щоб навіть би й хотів сказати, але я не хотів, <laughs> то я вже не міг сказати, ну реально, типу, вони мене б'ють, я їм кажу, ну я не пам'ятаю, вони кажуть, як це ти, блін, не пам'ятаєш. Ну просто реально вони думають, чи що, типу, людей тут готують якихось суперагентів, всіх, кого не попало, звичайних матросів, ну вони реально б'ють людей і запитують, где ваші ядерні лабораторії? Гражданин начальник, какие лаборатории? Ядерные, секретные. Ой, боже мій, все. Ну зразу розумієш, ну що все, там вже нема з ким спілкуватися.
Чи траплялось таке, що от ворог викликав у тебе повагу? Якісь от вчинки конкретні? От?
Скажу так. Скоріш за все, от вчинки ворога деякі попадалися мені представники спецназу, які нас охороняли, в яких були в декого зачатки, а в декого і, ну, нормальні, цілком сформовані поняття про військову честь та гідність, типу. Ну, що реально там, знаєш, що могли там інколи навіть і запитатися, типу, блін, а хлопці, давайте хватить їх бити, що ви їх там б'єте, ну, розумієш, щось таке. Або там, які могли запитатися, коли нікого немає, типу, як ти там, може, там тобі якісь ліки потрібні. Ну і то.
А були, ну, такі, як вони всюди. І, ну, взагалі, ну ж ця штука на офіційному рівні, я вважаю, ну, я офіційно ніяких документів в очі не бачив, але я думаю, в них ці накази всі бігають, вони в них є зареєстровані. І, ну, я думаю, їм дуже багато всього доведеться палити, коли Гаага за них візьметься, ну, а вони, ну, вона за них візьметься однозначно.
У блокадному Маріуполі тобі вдавалось виходити на зв'язок з рідними?
Так, вдавалося декілька разів. Але це вже більше, коли скинули старлінки нам. В нас вийшло так, що частину старлінків доставляли за допомогою гелікоптерів на завод «Азовсталь», а ми вже знаходилися окремо в оточенні. Тобто вже Маріуполь був розділений на два окремих оточення. Оточення завода Ілліча, де знаходився я і вся моя бригада, і там її якісь підпорядковані підрозділи. І окремо завод «Азовсталь», де полк Азов і Редіс, який взяв командування бригадою окремою на себе, плюс всі ті підрозділи, що з ними знаходились. То нам з БПЛА, ну, типу, я навіть не знаю, що, якого типу то було БПЛА, скидали батарейки до енлавів джавелінів, батарейки до приладів нічного бачення скидали. Скидали нам оце старлінки. І, можливо, ще щось скидали, але я вам точно не скажу.
Наскільки складно було керувати інженерно-саперним взводом у таких умовах? Ну, з точки зору відповідальності і того, як треба було чітко створити організацію.
Ну, чесно кажучи, скажу, керувати було не дуже складно, так як кількість особового складу, яка була доволі таки кваліфікована для того, щоб бути в спроможності виконати ті чи інші специфічні завдання інженерної підтримки, такі як там руйнування якихось споруд дорожніх, чи навіть там надання рекомендацій в фортифікації, в маскуванні і всьому решта, у мінуванні і в розмінуванні, надання допомоги, то, ну, таких людей реально було троє. Четвертий, він приїхав з центру навчального, але, ну, блін, був реально тоді не знаючи нічого, скажімо так. Або, ну, як мінімум, робив вигляд, що <laughs> нічого не знаю. Але в подальшому він по чуть роздуплився, але, ну, працювало тільки в основному дві людини, це я і мій заступник. Але так, то інколи ще три людини, коли завдання були більш специфічніші, або більш складніші, або більш легші. Коли легші, я міг там собі взяти менш кваліфікованого, когось третього, четвертого, щоб щось поносити, щось, типу, як то кажуть, принеси подай.
Як позначилась відсутність стабільної лінії фронту на завданнях, які ставились твоєму взводу?
Ну, взагалі тут можна розглядати це питання в двох масштабах. В стратегічному відсутність нормальної лінії фронту, от того, що ворог зумів стрімко такими швидкими, якби, маневрами досягти цілей до Херсона, до Маріуполя і до Миколаєва зі сторони Крима. Це закрило нам змогу в постачанні взагалі в цілому і в евакуації поранених. Ну і ще всі види постачання, що були, окрім грошового, хай буде, бо гроші реально приходили, все чітко. Перший, другий, третій день місяця, все, в перший день вже гроші всім могли прийти. Ну, правда, ніхто це не знав і всім було пофіг. Ну, реально мені ті кошти там були не потрібні. Чисто, ну, щоб можна було скинути мамі додому, щоб вони там хоч якось там їм, не знаю, чи їм це допомагало морально, чи ні, думаю, навряд чи в такій великій мірі, як би хотілося, але, ну, все рівно плюс був. Все. А от на лінії фронту вже в самому місті, ну, це реально давало велику напругу бойових дій. Вони і так були доволі інтенсивними за рахунок того, ну, вважайте, ми знаходилися на відстані 100, від 100 десь 120 до 140-150 кілометрів до наших найближчих сил в тилу противника. Тобто вихід з оточення я вже називав це рейдові дії. Ну, тобто це вже зовсім інший тип дій. Тобто так як там наш командир бригади, він собі планував вихід з оточення, який не був невдалим, а наш командир батальйону його відмовляв весь той час. Ну, бо, ну, реально. 140 кілометрів у нас не було достатньої кількості БК, ну це чисто було би на фарт, знаєш, а на фарт пускати життя тисяч людей, це, звісно, ні. Є в військове мистецтво, воно під своєю суттю, ну тут навіть звучить, чуєш, мистецтво, це не кожен зможе управляти кимось. І саме так закрутити виконання завдань, щоб можна було там Знаєш, і вдвох, і втрьох, і вчотирьох там економно і доволі таки ефективно по часу і по кількості всіх рухів і маневрів виконувати там завдання з якогось там, хай буде, руйнування ділянки мосту для зменшення його пропускної здатності та вантажопідємності за допомогою там енного кількості заряду, який реально був зібраний вже з всього, що цей там цілий ящик підривників там стояв вже зверху, чисто, щоб він не достався цим додікам. Ну і плюс там все-таки яка-не-яка кількість ВВ є, хай буде там пів кілограма, але ну, свій ефект воно, при тому, коли ну, реально кожен кілограм на вазі, то ну, свій ефект дасть все. Ми тільки оце почали на, зараз скажу, 30-й, 32-й, 33-й день бойових дій роздуплятися, що можна їхні нерозриви, бо вони по нам використовувалися такі засоби ураження, як корабельна артилерія, авіація і винищувальна по типу там Су і так далі, плюс гелікоптери і бойові по типу К, і Мі, які Нурси всі там кидають, і ще всякі протитанкові керовані ракети. Плюс плотно так використовувався танк, артилерія, далекобійна крупнокаліберна, це там 203 мм піони, це смерчі, урагани, точки У, це вже ракети взагалі. Я сам особисто бачив нерозрив хімічної точки У. Тобто от така дира йде, все як вчили в академії. Іде точка проникнення в ґрунт входу, і воно десь там собі блукало і вийшло за метрів 15 носик. От такий діаметром, і от такий висоту, і там жовта смужка отак була нанесена. А жовте маркування – це хімічна зброя. Тобто, ну, інтенсивність, я будучи там, заїжджаючи на Starlink, вже коли він був, читав новини, ну, читав наші новини, да, наші там, звісно, ну, вони молодці взагалі, я вважаю, ну, що там десь частково інформацію не давали, ну, бо, ну, реально, типу, всім зрозуміло, що хоче населення, якби, знати, що відбувається там. Але, ну, блін, а от реально, якби давали актуальну інформацію, що тут у нас відбувається, то було би так, як в Росії. Мы уже здесь, в Бердянске, на десантном корабле. Точка У. Фу, полетіла, да? Ну, класно ж.
Ну, бо ж все, осінт-розвідники, так звані, вони, ну, як були, ну, які осінт-розвідники? Це навіть могли бути такі самі хлопці, як я, які побачили в інтернеті, в Тіктокі, що в сусідньому домі Русак знімає Тікток, що він, от в нього отут позиція ДШК, тут СВД, тут та, тут та, тут та. Все, ну, образно говорю. Ну, у нас, звісно, через нестачу зв'язку не було такої можливості, але в них вона була.
А чи доводилось твоєму підрозділу допомагати піхоті відбивати штурми?
Да, звісно, доводилося. Не всім. І це дуже добре, що не всім, бо реально робота доволі таки складна. І, ну, реально маю велику повагу до хлопців з піхоти, які там це все бігають. Ну, реально, ну, так само, як і я, але тільки я там, ну, хай буде, потрібно організувати підривання, хай буде мосту залізобетонного. Все, 2 доби я там щось зробив, підірвав і поїхав. Ну, образно, якщо це все як книга пише. Чи там 16 годин хай буде, ну. Але вже ж, типу, не безпосередньо 24/7 знаходитися там під постійним впливом обстрілів противника. Ну, реально, типу, я заїхав, мої позиції обстрілювало 2 мінометні батареї. Вони ото як на ковальні, я тільки цілими ночами чую оце. Цик, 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 цик. І давай. Потім. І це так десь з 12 ночі по 4 ранку. І так тижнями цілими, розумієте? Типу.
А яке найважче завдання довелось вам виконувати?
Не знаю, не скажу, чесно кажучи, от скільки я би не сидів в полоні там і не аналізував це все, бо маю там і в планах наукову роботу написати по власному досвіду, по інженерній підтримці, оце в урбанізованій місцевості бойових дій. Реально дуже багато завдань були, як говорив пан Редіс, на рівні нелюдських можливостей. Реально, ну, знаєте, це коли там, ну, от, до прикладу, одне із завдань, коли командир батальйону каже, так, там же наших нема, остався тільки ото наш блокпост, там типів 10 хай буде. Надо той міст, ну, хоч щось з ним зробити, ну, бо реально, якщо орки туди попруть, то це буде капець. Ми щось зможемо зробити, ну, хоч щось.
Я от реально думаю, що ми можемо зробити. Ну, якщо хоч щось. Є в мене там от стільки-то темок, стільки-то того, стільки-то того, стільки-то того. Ну, давайте там зменшимо пропускну здатність і вантажопідємність, і то-то, то. Давайте. Ну, давайте. Ну, попробуємо. Що, вам поїхали? Та поїхали. <laughs> Все, сіли з Обамою. Ще Артем з нами був там. Його вже обміняли. Ой, і поїхали, і все організували. Тобто, <laughs> да, були там всякі різні обставини. Ніхто і не відкидає так званих friendly fire ів. Ну, в мене, дав Бог, не було їх, але ну, блін.
Чи можеш ти розказати, за яких обставин ти потрапив до полону?
Так, можу розказати. Потрапив я, ну, по, як то кажуть, такій поганій ситуації. Наш батальйон вивели в здачу з замкомбата. Оце якраз той, за якого я історію розповідав. В нього, як вияснилося, ну це вже я і по приїзду додому, і десь там рухаючись по полону, дізнавався, в нього в самого була така проросійська політика і точка зору взагалі. Плюс в нього ціла купа родичів в силових структурах Російської Федерації, там, які на нормальних керівних посадах. Ну і моя думка, я вважаю так, ну, що це була нормально спланована операція, і просто наш такий, знаєш, доволі боєздатний і ефективний підрозділ чисто вивели, ніби як оцей козир, за який Трамп говорить в рукаві. <laughs> Русаки взяли, достали цього дебіла, я вибачаюсь, ну він дебіл, лейтенанта безсмертного чи старшого лейтенанта. І він оце все чик-чик і організував так, що я, будучи на позиціях в районі 3-го КПП завода імені Ілліча в 4 ранку приблизно знявся з позицій, висунувся до інших позицій з метою надання там допомоги. Прибувши туди, мене зустрів командир роти. Ну, все якби мало бути, як завжди. Тільки він якогось фіга був на вулиці, ще й без броні, без нічого. Я ще такий думаю, типа кажу, а що ви це? Він каже, ну, все, це вже територія противника, каже, ну, тут такі-то, такі-то моменти сталися, туди-то, сюди-то. Я ще згадую, і Артем оцей, якого обміняли, згадує, в нього отут, ну, в прикол, так як ми всі там, хтось там може так, як Третій Рейх робить, хтось там, от в Артема був шеврон, в нього писало «Нахтігаль» на синьому фоні жовтими літерами.
І я вже тут починаю розуміти, ну, що тут же нам і амба, <laughs> починаю карту свою рвати. А Артем каже: так, Алігатор, Олег, що це таке? Я кажу: так, Артем, ну, коротше, стволи треба скидати, це треба губити, це треба теряти. Кажу, йди сюди. Кажу, ти куди вже собрався? Кажу, ну кудись іти. Кажу, та куди тут іти? Іди сюди, отак беру з нього шеврон Нахтігаль. Кажу, ти з цим, кажу, зібрався вже кудись іти. Ну і типу, ну, реально. Якби не от та одна підла людина, то все було би по-іншому. Ну і реально мене ця вся штука тригерить весь полон і, типу, блін, реально ситуація була, ну, плюс-мінус такою, як я її описав, ну це з моєї точки зору, як я її бачу. Може там і по суті справи було щось ще там інакше, розумієш?
А як ти от внутрішньо сприйняв те, що ти от потрапив у полон? От коли воно ти вже зрозумів і ти...
Я був, ну, можна отак сказати, до речі, навіть, не те, що сказати, ну, морально я був, ну, зламаний. Просто я чисто так в секунді, я так, знаєш, я їхав там в якусь двіжуху, вписувався, знаєш, от мій командир батальйону, от від чийого імені ці всі йшли команди, ну, це реально людина, за яку весь батальйон був готовий і в вогонь, і в воду, і в прорив, якби в прорив він сказав. Те. Якби комбриг сказав, то я би не пішов. Якби сказав він би, я би пішов би і в прорив, і в море вплав би, там на Крим би наступ робив. Би не в тому суть. Суть в тому, ну, що реально це людина-людина. І що от ця людина, за яку я розповідаю, точніше, це не людина, за яку я розповідаю, це не людина, який так підставив в першу чергу нас всіх, ну, таких ж самих громадян України, як і він, і своїх побратимів, військовослужбовців, з якими він, а мало того, що він ще й офіцер, що він і принизив цим честь і гідність, і взагалі, ну, цим вчинком його, ну, він підірвав авторитет всієї морської піхоти. Реально. Ну, а думають на весь батальйон. Ну, бо я реально там в попередньому інтерв'ю розказував, ну, дивіться, оце я думав, 39 днів я був готовий померти день у день, а на 39-й день, коли я вже 16 кілограмів ваги скинув, і в мене вже не було чого їсти і так далі, я собі рішив, та.
Чи знали твої рідні, що ти потрапив саме у полон, а не зник безвісті або загинув? І яким чином вони дізналися?
Знали так, дізналися вони про це вже десь 8, ну, після 8, десь 12 квітня, думаю, приблизно. До нас приїздив на Оленівку, це одне із перших моїх довготривалих таких місць утримання в полоні. На виправну колонію в Оленівці приїхав Сладков, це такий пропагандист російський відомий, інтерв'ю брати в нашого підрозділу, типу, як так вийшло, що ми там склали зброю. Ну і самі же ж нам почали розказувати, як так вийшло. <laughs> Ну, бо так як вийшло, воно ж так не виходило. Ну і плюс, ну це так само, як за справу, можна сказати, за якісь вбивства. Ну тому, да, мої знали дуже швидко. Як.
Якщо ти можеш розказати, що тобі довелось пережити в полоні?
Ну, в деталі не буду вникати, ну, як мінімум можемо собі уявити, що одну людину одночасно може бити 15 нелюдів, і там четверо тримати, троє шокером, двоє топити водою, троє там просто топати ногами, там забивати і так далі. Ну то просто реально, коли люди говорять щось до військовослужбовця або до ветеранів, то нехай вони, ну, собі задумаються, що є такі люди, які всяку таку дурну штуку перетерпіли. Я не просив цього досвіду, я не хотів йти в полон, і мені той полон в біса був взагалі не потрібен би.
Чого їм найбільше хотів от з'їсти, коли він приїде? В тебе було таке, що от їжа, за якою ти найбільше сумував, от, що ти думав, що от я виходжу і сразу я хочу це з'їсти.
Ну, я скажу, так як я людина, ну, у мене такий склад розуму, що я аналізую все і так далі, в мене там були списки, список списків там. Це якби основоположення своє на майбутнє, як я бачив свій рух в майбутнє після виходу з полону. Ну і маленький списочок із солодощами там також був, да. Ну, я цього не буду скривати. Ну, бо реально, типу, всі страдали там від того так званого голодомору, від голодухи, і, блін, а їсти хотілося так, просто капітально, що русаки там в деяких місцях катували тим, що могли цілими днями фігово годувати, а на ніч давали там 200-300 грам сільотки, солений-солений. І виключали воду у всіх корпусах. І ти або їси, і задовольняєш свою одну природню потребу, але потім ти не п'єш і не задовольняєш іншу. Розумієш? Ну, типу, і от реально механізми впливу на свідомість людей, які були задіяні русаками, я не знаю, чи це було свідомо, чи не свідомо, але ну, вони ж впливали прямо на ключові такі елементи і задіювали, ну, дуже хитро, от як навіть з цією з соленою рибою, з пересоленою і з виключенням води. Ну, розумієш, тут, типу, людина стає на межі вибору, і хлопці Їли рибу. Ну реально, що ти будеш їсти рибу, і ти будеш жити, і будеш якось більш здоровіше, може десь ще трохи там тобі доведеться і, можливо, колись і спортом будеш займатися і так далі. Ну, але, типу, якщо би цього не робити, ну то що? Зато ти будеш голодний, але води не буде тобі хотітися, розумієш? І тут вже як з якої сторони дивитися.
Чи переосмислював ти ставлення до буденних речей, коли втратив до них доступ на певний час?
Звісно, да, ти цілком правий будеш стверджувати це, навіть не запитуючи, це прям ствердження буде. Переоцінка йде всьому, всім життєвим цінностям, всім твоїм життєвим поглядам, своєму внутрішньому я, всьому повністю. Ти розумієш, ну, що знаходячись у цьому місці, ні, я не говорю там, що потрібно робити все, щоб вижити, як там хтось говорить, ну бо реально були випадки, коли там люди могли за буханку хліба когось здати з чимось, ну, при тому, що вони вважали це злочином, ну, що там, знаєш, наші типи пішли там в аптеку і набрали цілу купу медикаментів нашим пораненим. І другий тип, який не розуміє цього механізму, він вважає, що мародерство – це брати будь-що, що є під час бойових дій, що не твоє. Це вже мародерство. А він же ж, ну, всієї цієї законної підстави не знає. В нього ж нема, так як в мене в голові там Оттавська конвенція 93-го року про заборону використання протипіхотних вибухових пристроїв там у некерованому варіанті та так-то, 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 так. Ну, розумієш? В нього є тільки що, о, це міна така-то, все. Я більше не знаю нічого. Я не спорю, йому цього може і не потрібно, але ну реально, тип, якщо ти бачиш, що якась друга людина, ну, робить це і воно приносить користь нашим, то будь, будь ласка, добрий, не розказуй нікому, ну, що це робиться, навіть якщо це і правильно робиться. Ну, бо це правильно, ми з тобою можемо це усвідомити, а в росіян правильної відповіді нема. Там ні, тебе б'ють, да, тебе б'ють, не знаю, тебе б'ють, мовчиш, тебе б'ють, тебе просто б'ють, ти кричиш, тебе б'ють, і тебе б'ють, і б'ють, і б'ють, і б'ють. Я не спорю, це не у всіх місцях, але в більшості саме от такі умови. Я не кажу, що 24/7 б'ють, 15 хвилин в день, але 15 хвилин в день, кожен день на протязі року, 365 днів на рік. Кожен день тебе б'ють. Ну, в неділю можуть не бити, бо вони там п'яні або обдовбані, або ще там щось, розумієш.
Ви, мабуть, в полоні сиділи 3 роки, що дуже спішите. А ви хто такий? Я кажу, ну я військовослужбовець, ветеран. Військовослужбовець і ветеран? Ми думали, що ви тут адміністрація чи ще щось. Пофіг, що за тип. Нога.